Вітаю вас на каналі Sims 4 українською, і сьогодні вже третій день челенджа 30 днів CAS. Сьогодні ми будемо мейковерити персонажа, який виживає у світі постапокаліпсиса. Це міг бути апокаліпсис, пов'язаний з якоюсь катастрофою, може, це була екологічна катастрофа або якась біологічна катастрофа в плані, що сталося якась ситуація з епідемією, може, це став зомбі-апокаліпсис, який я дуже люблю. Я передивилася, мабуть, всі фільми про зомбі-апокаліпсис, які були актуальні з 2012-го і до сьогодні. Тобто це фільмів, ну, напевно, 40 або 50. До того ж, я обожнюю дивитися серіал «Ходячі мерці». Здається, так він перекладається Walking Dead на англійській мові. Я подивилася більше 11 сезонів цього серіалу, і я в захваті від кожної серії, яка проходить. Навіть шостий сезон, на який всі плюються, але все одно я обожнюю серіал. І обожнюю всю тему по зомбі-апокаліпсису. В мене навіть був блокнот, в якому я робила нотатки стосовно етапу виживання у цей тяжкий час. Тобто я занотовувала, наприклад, як робити різні пастки, наприклад, для тварин, як вірно вирощувати урожай, які потрібні предмети, одежа і дуже багато різної інформації, яка, <laughs> я сподіваюся, мені ніколи не знадобиться. Але тоді я просто була одержима цією ідеєю, що ось настане зомбі-апокаліпсис, і я буду знати, що робити, я там придумувала різні плани. Тому <laughs> завдяки такій обізнаності я, в принципі, дуже хотіла зробити цей мейковер, адже це фактично те, як має виглядати персонаж у такий час. Тобто <laughs> я трошки об'єднала любов до Sims разом з моєю любов'ю до апокаліпсисів і взагалі різного такого типу катастроф. Також я припускаю варіант, що була мрія анархіста, тобто це середовище, в якому буде жити головна героїня, це вже наслідки діяльності людей, тобто, можливо, були різні там, наприклад, як варіант було скинуто поточний уряд і все вийшло з-під контролю, був створений хаос, і таким чином люди були змушені виживати хто як може. І ось так, на мою думку, виглядає Персонаж. Я її створила на тому етапі, коли все у світі не настільки кошмарно, як може бути там, наприклад, після 10 років або 20, тому що я, в принципі, не уявляю, як повинна виглядати людина, яка пережила таку катастрофу після 10 або 20 років. Я думаю, що Патриція, вона народилася у нормальному світі, у людському, коли все було добре, і, наприклад, трагедія настала, коли їй там було років 15 або 16. Зараз їй приблизно 20 років, вона молодий персонаж, і я думаю, що Патриція ось виживає вже, наприклад, ну, може, років 3 або 4. Я особисто не дуже люблю створювати персонажів занадто худими, бо мені так не зовсім зручно грати. Мені більш комфортні ті реалії, які мене оточують, але тут Патриція в мене була стрункою і більш підтягнутою, оскільки я розумію, що коли проходить етап виживання, необхідні навички, деякі навички, я б сказала, і їй необхідно було швидко пересуватися, постійно витримувати високі навантаження. Вона не доїдала, не досипала, завдяки цьому вона стала більш худою, а вже через навантаження в неї з'явилася така трохи виражена мускулатура, завдяки якій вона, в принципі, і жива до сих пір. Я думаю, що сама Патриція по собі вижити не змогла б, бо вона занадто молода для того, щоб мати більше досвіда у виживанні, тому вона пересувалася довгий час разом зі своєю групою, де були батьки, можливо, друзі її. Але потім з групою сталася трагедія теж ще одна, може вони там може вони зазнали нападу або хвороба сталася, епідемія чи розбій, щось такого типу. І з усієї групи, на жаль, вижити змогла тільки Патриція, яка дісталася до бункера, і звідти вона буде починати своє нове життя. Я думаю, що вони, в принципі, знали про бункер, знали, куди їм потрібно рухатися. Може, один з персонажів якраз таки й був хазяїном цього бункера, або принаймні він знав ту людину, яка цей бункер собі побудувала і міг туди вести групу. Тож, маючи ці знання, Патриція направилася вже до бункера, щоб звідти Вже починати думати, що робити далі. Може, там у бункері будуть ще люди, і вона зможе звернутися до них по допомогу, і може і настане день, коли вона вже буде мати досить багато досвіду, аби створити свою власну групу і вже пересуватися по цьому всесвіту самостійно. Ось така вийшла невеличка історія про Патрицію. Я вже зробила третій і четвертий день челенджа. Наступний персонаж вже з'явиться зовсім скоро, і можу сказати, що обидва ці мейковери мені дуже сподобалися, особисто Патриція тим, що вона близька мені ось по духу, тобто це <laughs> згадка про моє дитинство, або навіть підлітковість, можна так сказати. А наступний персонаж, якого я випущу вже завтра, це просто мені він дуже нагадує одну людину з серіалу. Я поки що не буду зайвих спойлерів додавати, тому поки скажу так, що цей CAS мені сподобався, я поцінила його на 10 з 10, нічого такого тут не було досить складного, як на мене. <laughs> Тобто все, що мені потрібно було, я знайшла і обрала саме те, що хотіла. Хоча, ні, я б сказала, що мені не вистачило грязі, <laughs> точніше бруду. Я б хотіла, щоб вона була така більш, більш дика, але в мене нема скінтонів таких, тому, на жаль, вона буде трішечки у крові. <laughs> Але це, я думаю, у поточних реаліях цього світу буде досить нормально. Скажу вам ще трохи про мої особисті новини з життя. Думаю, це досить цікава інформація. Моя кішка народила 5 кошенят <laughs> і нещодавно, і на деяких відео я помітила, що можна почути, як вони на задньому фоні мяукають, бо вона, коли приходить їх кормити, вони просто наперебій лізуть один на одного, щоб першими отримати молока. Але це одночасно і досить мило, але при цьому трохи дратує. Я навчилася її кормити її вологим кормом, і після цього вона спокійно укладається спати поряд з ними, і вони можуть пити молоко більш не так <laughs> крикливо. І я теж можу лягти спати і не чути це мяукання. Також нещодавно ми з Квітневою і дівчатами грали на її каналі у дуже цікаву гру. Це був зламаний телефон.
Це просто не передати, які круті емоції. Я дуже рада, що взагалі потрапила у спілку україномовних сімерів. Я вже робила декілька колабів разом з ними. І я можу сказати, що цей <laughs> зламаний телефон – це прям кайф. Просто там суть, типу, ви повинні написати там якесь речення, а наступна людина буде малювати, там, наприклад, якийсь кіт, і хтось повинен його намалювати. І далі вже передається малюнок, тобто ніхто не знає вже після цього ігрока, що саме ви написали. І так далі. Тобто виходить такий зламаний телефон, і так, причому не на одного гравця, а на всю кількість гравців. Тобто спочатку ви всі пишете слова, потім ви всі малюєте і так далі. І потім в кінці дуже цікаво <laughs> роздивлятися саме ланцюжок того, як і хто з вас думав, і як ви взагалі прийшли до цього малюнку. Тобто все починалося з одного, а прийшли всі до взагалі іншого. А також я дуже хотіла ще пострімити і на своєму каналі про таке, але я думаю, що трохи пізніше це буде досить актуально. І ще я хотіла з вами поділитися новиною стосовно того, що мій тато служить наразі у ЗСУ, і я залишу під цим роликом посилання на пост, де ви можете прочитати більш цікаву інформацію і більш повну. І також посилання на благодійну банку, якщо у вас буде бажання підтримати донатом. На цьому все. Бережіть себе, все буде Україна!